Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри. Ось ми з вами стоїмо в преддверії великого праздника, свята, яке святкує вся повнота православної церкви, одне із дванадесятих свят Різдва по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І ось за декілька днів, по суті, до цього великого свята, в сьогоднішню неділю, неділя так і називається «Неділя перед Різдвом Христовим святих Отців». І щойно ми з вами, взагалі, що ми з вами щойно чули? Хто уважно слухав Євангеліє, а було Євангеліє від Матфія, перша глава, початок. І ми з вами чули родословну Господа нашого Ісуса Христа. До речі, родослов'я Ісуса Христа є в двох Євангеліях. Це в Євангелії від Матфія і в Євангелії від Луки. Але різниця в тому, що євангеліст Матфій описує родословну Ісуса Христа від Авраама і до Іосифа Обручника. А євангеліст Лука, навпаки, від Ісуса Христа і аж до Адама. Але, браті і сестри, от задумаймося і задамо самі собі запитання, а чому оця родословна згадується і читається це Євангеліє саме в цю неділю? Для чого? Що нам дають ці імена? Що ми можемо з цього винести? На перший погляд здасться, що для чого взагалі читати це Євангеліє? Тому що імена нам, по суті, нічого не кажуть. Але, дорогі браті і сестри, коли вдуматися, що, по суті, за кожним іменем стоїть велика драма, історія праведника, патріарха. І от ми бачимо, що перші слова сказані як «Книга родства Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового». Згадується відразу Давид, пророк і цар Давид, і праведник патріарх Авраам. До речі, між Авраамом і Давидом це ж, по суті, 1000 років. Між ними відстань.
І ось ми сьогодні з вами чуємо ці всі імена. Авраам родив Ісака, але, дорогі браті і сестри, родив, ну ми ж знаємо, що родив це належить більше жінці. Ця функція родив. Чому Євангелія каже, Авраам родив Ісака? А тому що в древніх східних народах, в тому числі в Ізраїлі, родив, це означало, що походив. Це означає походження. Що від Авраама походить рід Ісака, від Ісака походить рід Іакова, від Іакова Іуда і так далі, і так далі. А для чого нам церква це сьогодні згадує? Браті і сестри, перш за все тому, що ці всі праведники, а їх, по суті, 42 покоління. 42 покоління, і Євангеліє ділить їх на три частини. Від Авраама до Давида, від Давида до переселення Вавилонського і від Вавилонського переселення до Ісуса Христа, на три частини. І якщо взяти цих праведників, що вони показали перш за все? Перше, що Ісус Христос також мав родину. Ну, теж в нас з вами у кожного є своя родина. Батьки, діти, дідусі, бабусі. Ми згадуємо своїх рідних, стараємося до якогось покоління навіть дійти, походження. Так і Євангелія нам показує, що Ісус Христос не просто Бог, не просто друга іпостась Святої Трійці, а Він і людина. Тобто Боголюдина, такий самий, як і ми з вами, у всьому подібний нам, окрім одного, окрім гріха. І апостол Павел в посланні до Коринфян говорить дуже красиві слова, каже, як в Адамі всі умирають, так і во Христі всі оживуть. Тлумачачи оцю родословну. Дійсно, перші люди, від яких, по суті, ми походимо, згрішили, впали в гріх, в смерть. І от Господь показує, що Він, по суті, також, який має сім'ю, що має плоть людську. Якщо перший Адам згрішив, то новий Адам – це Христос, який витягує людину з цього гріха. Друге, що нам показує ця родословна, оце все те, що ці всі праведники, вони засвідчили свою віру благочестям і відданістю Богу. Вони чекали, що через їхній род прийде колись Месія. І були вірні своїм приписам, законам, були вірні взагалі тому всьому, що було написано пророком Мойсеєм і сказано пророками. І вони засвідчили свою віру. І ви знаєте, дорогі браті і сестри, от дивлячись на цю родословну і те, як праведники, пророки трималися цієї віри, обітування цього, не можу я не сказати декілька слів і про суть самого свята Різдва Христового, і про те, що зараз викликає такий інформаційний бум на рахунок святкування Різдва Христового. А коли ж його святкувати? А по якому ми календарю взагалі йдемо? Дехто із вас, прихожани, навіть напряму підходили і питали, в тому числі і мене, батька, як правильно пояснювати? По якому ж ми календарю святкуємо? Бо як начитаєшся чи надивишся, що пишуть там в новинах, в інтернеті, то там пишуть взагалі, що той, хто святкує 7 січня, той з московитами святкує. Але, браття і сестри, людина, яка хоч трішечки не тільки віруюча, а й включає даний Богом нам розум, а Бог що нам дав? Розум. Щоб ми мали, думали, ум. І має освіту вище середньої і далі, то вона задумається от, відразу, для чого це робиться, хто це таке каже. Причому тут московити? Якщо календар, церковний календар, яким живемо ми з вами, церква живе, то він називається юліанський календар. А хто такий, чи що таке юліанський календар? Це походить ще від Юлія Цезаря, це ще друге століття до Різдва Христового. Був цей календар створений.
І ніхто не, можливо, не задумався, а були Вселенські собори, де збиралися святі отці з усіх церков, вселенські. І коли вже, дорогі браті і сестри, цікаво, що до IV століття, можливо, мало хто знає, свято Різдва Христового і свято Богоявлення, хрещення Бога Господнього, це був один праздник. Тобто Богоявлення і Різдво – це було одне свято, святкувалося в одну дату. І тільки вже на Третьому Вселенському соборі в Ефесі, 431 рік, святі отці приймають рішення розділити ці два свята, Різдво Христове і Хрещення Господнє Богоявлення, як окремі два свята. А чому вони були разом, до речі? Тому що це Богоявлення. Бог явився во плоті. По-грецьки теофанія. Богоявлення. І ось коли вже отці прийняли, що, скажімо так, дати і самі свята на соборі в Ефесі, 431 рік, то який тоді був календар? Тоді був один календар взагалі. Це юліанський. А коли вже християнство прийшло в X столітті на наші землі, на землі Київської Русі, то князь Володимир Великий рівноапостольний, яким календарем користувався? Юліанським. Тоді був тільки такий календар. А послідувателі після нього інші князі, церкви, митрополити, святі, яким календарем користувалися? Юліанським. Григоріанський календар уже з'являється в 16 столітті. Тобто наша церква, на наших землях Київської Русі вже понад 1000 років так святкує. Ще й Москви не було. Ще й Русі навіть не було, а цей календар вже був. Ми йдемо по юліанському календарю. Якщо ви візьмете, відкриєте цей календар, книжечку, ви побачите, що це якраз ми по старому стилю, бо юліанський календар ще називається старостильний. Якраз ми святкуємо Різдво Христове 25 грудня по старому стилю, а по гражданському новому року це 7 січня.
І знаєте, дорогі браті і сестри, більше навіть турбує не те, що ці люди кажуть, святкуємо з цивілізованим світом. А ми що, не цивілізовані? Ми святкуємо з Європою. Дорогі браті і сестри, а ми святкуємо з Єрусалимом, який також живе по юліанському календарю. Ми ж святкуємо з Польською православною церквою, яка донедавна перейшла назад з григоріанського на юліанський календар. Ми святкуємо разом з польською церквою, з сербською церквою, грузинською, чеських земель і Словакії. І так як ті, хто дуже сильно кричать з ПЦУ, кажуть, що от ви там з московитами, то вони ж там на Афон нібито їздили. А Афон як святкує? По юліанському календарю. І навіть, дорогі браті і сестри, не тільки це турбує, а скажіть, будь ласка, хто як бажає, хай святкує. Кожного є вибір. Хто бажає, хай собі святкує 25 грудня. Але ми, Українська православна церква, православні, а серед усіх православних в Україні Українська православна церква – це найбільша церква. То ми що, не маємо права святкувати свята так, як святкується вже понад 1000 років на наших землях, як наші предки святкували, як ще на Вселенських соборах це було прийнято? Чому? А я вам скажу більше, мусульман є свій календар. Вони там святкують Рамадан. У євреїв є свій новорічний календар. Хануку вони там святкують. То хто їм забороняє? Ніхто. Кидають таке твердження: ми повинні не так, як там, як в північного сусіда. То це щось дуже близько до шизофренії. Ну то Новий рік не святкуйте. Щось ось я бачив, зараз був Новий рік, то 30-31 грудня на ринку пройти не можна було. Так всі готовилися до Нового року. То чого ви святкуєте з північним сусідом? Ну то не їжте олів'є тоді на Новий рік, бо й там північному сусід їсть теж такі продукти. Ну це шизофренія, браті і сестри. Коли хтось думає, що я повинен все робити не так, як хтось, то це шизофренія. Ми робимо не так, як хтось, а ми робимо так, як велить церковний устав. Як церква вже започаткувала, ще раз повторюсь, понад 1000 років.
І коли святкували мусульмани Рамадан, то є мусульмани і в Україні, є мусульмани і в Росії. Ну чомусь ніхто не каже, чому я мусульманин український, я не буду святкувати разом з мусульманином, який в Москві. Ні, вони Рамадан в один день святкують. Є католики в Україні, є католики і в Росії. Але ніхто ніколи між собою вони не говорить, що ні, ми католики в Росії будемо святкувати в одну дату, а католики в Україні в іншу дату. Ні, вони святкують в одну дату. А євреї так само і свої свята святкують. Тільки чомусь нам вкинули таку лживу, брехливу приманку, що ми повинні робити так, як не там десь. А мені що до того, що хтось там як святкує? У нас є свої традиції, свій устав церковний, який походить ще, слава Богу, з часів апостольських і соборів апостолів. Ми тримаємося не когось, а ми тримаємося церкви, яка вже більше 2000 років. Держави мінялися, а церква стояла, стоїть і буде стояти. Взагалі, браті і сестри, не церква має підлаштовуватись під політичні якісь течії, а ми маємо підлаштовуватись під церкву. Не ми повинні міняти церкву, а церква повинна змінювати нас. Я більше того скажу, можливо, нам потрібно задуматися, ми православні християни, і нас багато. І ми є. Да, ми повинні смирятися, терпіти, так як терпів Христос, але так як наші предки святкували, так як церковний устав є, ми повинні триматися. І 7 січня мають всі бути в церкві. І не йти на роботу, і дітей своїх в школу не пускати. Має бути мирний внутрішній протест. Нам навіть Конституція це забезпечує. Право на вільне волевиявлення. Коли карантин в школі 6-7 учнів в класі, то що оголошують в школі? Карантин, онлайн. Переходимо на онлайн. Так і ми. Ми повинні бути всі в церкві і показувати, хай їм доносять, що ні, ми не зламні, ми не ламаємося. Ми йдемо все рівно в церкву на свої праздники. І бути тут. І коли, повірте, буде в класі 5 чоловік сидіти, то школа піде на канікули.
А святі отці, яких ми сьогодні згадуємо, всі, то вони якраз що нам сьогодні приклад показують, що вони засвідчують? Засвідчують вірності своїй вірі, вірності тому всьому, що було написано пророками і апостолами, вони цього трималися, трималися цього благочестя і зберегли до народження Христа. Не відступали. Що ви думаєте, там теж не було нашествия іноплеменних, різних язичних царів? Також були. Но ті, що в родословні Ісуса Христа, 42 коліна були незламні, а трималися своєї віри, віри предків і очікували обітування, що прийде Христос. А апостол Павел вже потім пише, що кінець усіх обітувань, усіх приписів Старого Завіту, кінець закону тире Христос. Во Христі виконалися всі обітування, всі пророцтва. Все ісполнилось во Христі Ісусі. Ось, дорогі браті і сестри, так і ми, можливо, нам ще далеко до пророків, але і ми з вами, народ ізбраний, як каже апостол Павел, то повинні триматися цього ізбрання, свого православної християнської віри, не відступати, з любов'ю і добром пояснювати тим, хто хоче нас почути, а хто не хоче нас чути, то не треба нічого пояснювати. Треба говорити з тими, хто хоче нас почути. А хто не хоче, то краще змовчати. Але триматися всередині всього цього, що Господь нам залишив своє вчення, апостоли, святі отці, собори вселенські, до нинішнього дня. І коли ми будемо цього триматися, так і ми, дорогі браті і сестри, виконуємо закон Христов. І прийде наше свято Різдва Христового, де Господь, прийшовши в цей світ, не просто так, а прийшов, щоб спасти нас, втілився, воплотився в цей світ заради того, щоб і ми з вами мали можливість мати життя вічне. І нехай, дорогі браті і сестри, наші душі і серця якраз і стануть тим вертепом, тими яслами, в яких народиться Господь наш Ісус Христос. Амінь.